Доброго часу доби, дорогі мої підписники. Ми зараз знаходимося на вулиці, і у нас на огляді буде така цікава іграшка. Це у нас машинка для дрифту. Яка саме модель, я поки вам не можу сказати. Модель масштаб один до шістнадцяти, має фари. Це такий нюанс, як ви бачите, у автівки мигають в салоні світло, хоча воно повинно мигати на фарах. Ну, коротше, машина заявлена одне, перевертаємо знизу. Знизу немає ніякої підсвітки, як каже нам продавець. Тому маємо, що маємо. От ви бачите, вона мигає. Це з перших таких неприємних. Ну, зараз побачимо, як вона буде їздити. Сьогодні поставив чотири резинових і одне дріфтове. Хочу подивитися, що ж буде, якщо е, ця автівка поганяє на одному дрифтовому колесі. Що з нього станеться на асфальті. Зараз вона е, зовсім нова, яка максимально нова. Я її отримав тільки що. Ну, а зараз приступаємо до самого дрифту. Ну, перед тим, як ми почнемо з вами її, так скажемо, дрифтувати на ній, пробувати дрифтувати, я не умовився, бо це забігаючи трошки наперед, я хочу сказати, що дрифт у нас не вийшов. Це більше гоночна машина. Ну, давайте почитаємо, що нам розповідає виробник. Пише він пише, тип автомобіля, радіус дії до сорока метрів. Ну, я протестував, дійсно, вона доїжджає сорок метрів, потім вона трошки, е, як втрачає сигнал. Масштаб один к вісімнадцяти, ні, це неправда. Я поруч поставлю фото, де буде порівняно масштаб один к вісімнадцяти, а це масштаб один к двадцяти чотирьом. Тип радіокерування, підтверджу. Ну, Китай, понятно, це китайська іграшка. Опис, давайте опис, тим паче, що машинка у нас заїздить, ви її бачите на екрані. Такій машиниці не страшне жодне бездоріжжя, адже її конструкція повнопривідний двигун, який дозволить подолати будь-які перешкоди. <clears throat> Тут я трошки посміявся, бо коли машинка вилетіла з асфальтового покриття, вона сіла в яму, і той двигун виявився до лампочки. Вона не вперед не, не їхала, не назад не їхала. Ця модель виконана в масштабі один до реального автомобіля. Насчет реального автомобіля не знайшов я прототипа. Ну, десь близько плюс-мінус Nissan. Так, має комплект змінних колес з гумовим покриттям. Підтверджую. Для кращого зчеплення з дорогою Е, має комплект пластикових для зручного виконання трюків. Ну, тут я можу поспорити, бо вона не виконує трюки, вона більше ганяє по прямій. Колесо ми вже в кінці я вам покажу, що там колесо дуже стерлося, дрифтове, саме дрифтове колесо, ну а сцеплення з асфальтовою поверхністю, ну дуже-дуже-дуже гарне. Тобто мені сподобалось. Насчет пульта, який добре лягає в руку, ну тут я, я б не сказав, він дуже трошки, ну, він мені було дуже невдобно ним керувати, особливо ручку керування, яка, ну, вибачте, вона заїдала. Машинка працює від акумулятора три і сім вольта, насправді ні. Окремо хочу сказати про акумулятор. Виробник написав, що акумулятор місткістю три і сім вольту. Насправді це один і сім. А це з іншої автівочки це три і сім вольта. Цікава річ, що оцей акумулятор на ту манюньку не підійде оцей. Мені підходить тільки ось таким роз'ємом. Роз'єм доволі тугий, ставити його дуже тяжко, але ще тяжче його знімати. Тому для такого сегмента автівки, я думаю, що акумулятор повинен бути такого плану, або квадратний, з квадратним, у виді батарейки крона. Повинен там стояти, а які відткнули, ну, і фото, і акумулятор, він не співпадає. Тож тут можна поспорити, бо на фотографії акумулятор один, а на, як кажуть, як приїхав, акумулятор інший. Батарейки дві пальчикових великих, АА не входять до набору, це я переконався. І викрутка. До речі, викрутка, щоб змінювати колеса. Відверто, чесно, намахався я дуже сильно з тими колесами, бо машинка приїхала, колеса були підключені дрифтові, я хотів їх просто змінити. І ця яка викрутка не підійшла. Ну, я відкручував своєю викруткою. І ще один недолік, який, який я замітив, це коли ви викруткою крутите гвинтика, то разом з гвинтиком крутиться і колеса, причому всі чотири. Треба десь зажимати між ногами або десь ставити на підлогу і прижимати, і тоді відкручувати. Сама стержень, я вам покажу, він є пластиковий, якщо, не дай Боже, вдарить, то заміни цьому стержню не буде. Що касаємо ціни, ну, скажу відверто, чесно, Ціна мене задовольнила, бо на деяких маркетплейсах вона коштує півтори тисячі. Тут бюджетний варіант вісімсот п'ятдесят гривень. Як кажуть, модель дуже така цікава на вигляд. Як кажуть, вона з наклейками, вже поклеєні, такий, як кажуть, варіант автівки, яка готова до раллі. Зеркала не відлітають, спойлер не відлітає. До речі, окремо зараз хочу сказати про кузов. Кузов із твердого пластика, розбити його майже нереально. Єдине реально можна зламати передні трансмісійні колеса. Тобто там, де виворот, там можна, якщо попасти дуже добре в яму, можна, щоб вони відлетіли, і ви їх більше ніколи не поставите. Це єдиний мінус на цій машинці. Відкатали ми півгодини, чесно, а без всякого півгодини вона від'їздила, акумулятор е, розрядився. Ну, буду підводити підсумки вже вдома. Ну і давайте зробимо а, підсумок такий коротенький, бо відео, правда, трошки затягнулося. Ну, всі нюанси не розповість, ну, ті, ті, що ми маємо. По-перше, ціна і якість. Ціна і якість е, задовольнила. Тобто можна спокійно бал поставити. Обман по масштабу, обман в фарах. Нема там фар, десь там ото щось мигало. Обман по ямкості акумулятора. Заявлено три і сім, насправді він трошки менше. По е, швидкості дрифт. По швидкості машинка тут трохи-трохи не розганяє до двадцяти кілометрів на годину, та й вони не потрібно, в принципі. Вона легенько, вона просто злітає. Тому не треба казати, що там вона така не, не скоросна. Я з неї максимум не зміг вижати, бо вона в мене взлітала і перевертала. Третій дуже важливий варіант, вона не дрифтова. Може десь у приміщенні на пліч, якщо поставити ті пластикові колеса, може вона й буде котитися, але є нюанс. В неї виворот, як у вантажів, в неї нема вивороту. Вона на місці розвернутися не може. Я вам поставлю поряд відео інших моделей, які в мене дрифтували, то ви побачите різницю, що там і там велика різниця. Тому машинка ця більше для ралі. А поверхня. Яка ж повинна бути поверхня для цієї, для цієї автівки, якщо ви будете її брати? Погратися чи на дарунок. Ну, хата точно ні, не хата, не квартира, порозбивайте все, що будете мати. Плитка, ну, якщо велике приміщення, або гараж, от там можна подрифтувати і асфальтова доріжка, велодоріжка, ідеально підійде для перегонів на невеликій дистанції до сорока метрів. А дитині, ну, до восьми років я б не купляв, там написано від шести років, ну, до восьми, ну, ця дитина просто сяде на неї зверху і буде лапати. Тому, як то, батькам вирішувати. Четверте, Для професійного дрифту вона не підходить. Для раллі, ну, теж не підходить. Низька посадка. Якщо брати аналоги її, то вже краще брати трошки дорожче. Це сама низька ціна на таку автівку. Нижче цієї, то вже іграшки. Тому, якщо ви вже спустилися до цієї планки, то раджу на ній зупинитись. Не купляти аналогічно ще одну таку для перегонів. Краще вже купити більш дорожчу цього масштабу, двадцять четвертого, але більш дорожчу. І це використовувати як, як кажуть, тренувальну. А на тій вже ганяти повноцінно. Попробувати, як вона їздить, натренуватися. Якщо ви її розіб'єте, це буде не жалко. Буде жалко, якщо ви її не розіб'єте. От. Тому робимо висновок, що машинка для тренування дуже підходить. Розчарувала вона мене чи ні, я вам не можу сказати. Ну, як для колекції АТП Перемога, для відеоколекції вона підійде. Ну, в принципі, по машинці все. Все, що я хотів, я озвучив. Ну, що, пішов шукати нову вам автівку для огляду. До нових зустрічей. Гарного всім тижня. Па-па.